Слово для привітання та вручення нагород обласної державної адміністрації надається голові Хмельницької обласної державної адміністрації Василю Степановичу Ядусі.
Доброго дня, дорогі земляки, доброго дня, наші шановні гості, земляцтво з Росії, гості з наших областей, нашої рідної неньки України. Приємно сьогодні, що на теренах Хмельницької області відбувається така чудова ярмарка «Агро-Поділля дві тисячі дванадцять». Приємно, що вона відбувається в день сімдесятип'ятиріччя утворення Хмельницької області. Я з особливою увагою і теплотою ставлюся до працівників аграрного сектора економіки. Я знаю, що це люди важкої праці, люди великої відповідальності, люди великої самодисципліни, люди, які вирощують і роблять все для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку нашої рідної Хмельниччини і нашої рідної України. Хочеться сьогодні сказати, що хлібороби нашого краю підійшли до святкування Дня області з вагомими результатами. Не дивлячись на ті труднощі, які ми пам'ятаємо, були ще з осені минулого року. Все-таки Хмельниччина, аграрний сектор економіки нашого славного Подільського краю є одним з найкращих в Україні. І сьогодні вже третій рік підряд збільшується валове виробництво сільськогосподарської продукції. І цьогоріч воно збільшилось на чотири відсотки. Або за два останніх роки валове виробництво продукції збільшилося майже на півтора мільярда гривень або на п'ятнадцять відсотків. Хочеться сказати, що сьогодні хлібороби нашого краю з року в рік нарощують темпи виробництва зерна. Посудіть самі, якщо в дві тисячі десятому році було мільйон сімсот, дві тисячі одинадцятому два сто, то цьогоріч буде більше два з половиною мільйони тонн хліба. Це значно більше, майже вдвічі, як в колишні радянські часи. А тому сьогодні честь і хвала всім тим, хто працює на теренах нашого краю, всім тим, хто дбає про рідну землю, всім тим, хто сьогодні дбає про наших людей. Це, мабуть, саме головне. Хочеться окремо сказати, що сьогодні цілий ряд районів досягли валового збору ранніх зернових сто двадцять п'ять — сто тридцять дві тисячі тонн. Це хлібороби Волочиського, Красилівського, Старокостянтинівського районів. У нас є цілий ряд господарств, які сьогодні виростили небувалі врожаї. Що вартує, до прикладу, господарство Лотівка Еліт корпорації «Сварог» Шепетівського району, які отримали валовий збір зерна тридцять п'ять тисяч тонн, урожайність ранніх зернових склала шістдесят три центнери зерна на круг.
Товариство Україна Теофіпольського району, аграрна компанія Лабазюк Волочиського району, ті структури, які сьогодні демонструють високі врожаї і великий валовий збір зерна. Окремо хочу сказати про врожайність нашого головного хліба, озимої пшениці. Адже на дві тисячі тринадцятий рік ми поставили перед собою мету виростити по п'ятдесят центнерів з гектара. Перлина Поділля, Іващук, Білогірський район, сімдесят два центнера зерна, сімдесят три центнера озимої пшениці на круг. Фермерське господарство «Династія» Старокостянтинівського району Веселовський, сімдесят один, Відродження Байталюк Дунаєвецького, сімдесят два. Можна перелік робити десятки господарств. Приємно, що сьогодні наші механізатори мають що збирати, що отримують комбайнери гарну заробітну плату, яка сягає в середньому по області дванадцять тисяч гривень. Комбайнер з Красилівського району Прокопчук Руслан. Господарство Діброва намолотив дві тисячі тонн зерна. Скажіть мені, будь ласка, коли були такі цифри? А тому я щиро завдячую тому, що сьогодні наші хлібороби працюють на авторитет нашої рідної Хмельниччини, що і в цей час урожайність гречки, сої, кукурузи на зерно, цукрових буряків найвища в державі. А тому честь і хвала вам. Давайте скажемо величезне спасибі нашим хліборобам за те, що третій рік підряд Хмельниччина займає перше місце в Україні по врожайності ранніх зернових. Давайте їм щирими оплесками подякуємо і скажемо велике, велике спасибі. Хочеться окремо сказати, що і галузь тваринництва сьогодні не в загоні. Вона розвивається. тридцять нових проєктів буде втілено в життя вже в цьому році по відродженню молочного скотарства, свинарства. Сьогодні валове виробництво продукції збільшилося. По кількості поголів'я Хмельниччина третя в державі. Сьогодні збільшено виробництво м'яса, молока на десять-шістнадцять відсотків, яєць вдвічі. І, до речі, хочу для усіх сказати, що саме на Хмельниччині сьогодні вкладені інвестиції в Кам'янець-Подільську птахофабрику «Авіс», яка найбільша в світі. Чуєте, не в Україні, не в Європі, а в світі. сім з половиною мільйонів голів птиці або майже два мільярда гривень інвестицій. Я вважаю, що це візитівка нашої рідної Хмельниччини в розвитку птахівництва і галузі тваринництва. Хочеться вірити, що і надалі ми будемо разом тримати цю величезну марку, надзвичайно високу планку, яку потрібно щороку вдосконалювати, піднімати і рухатися вперед. Я окремо одним реченням хочу сказати і подякувати усім керівникам сільгосппідприємств, усім керівникам фермерських господарств, всім людям доброї волі, які сьогодні працюють в першу чергу по темі соціального партнерства, що сьогодні ми не забуваємо наших людей, що сьогодні ми підвищили орендну плату людям за паї, що сьогодні ми допомагаємо розвитку соціальної сфери на селі. Я хочу подякувати, до прикладу, Цілому ряду керівників молокопереробних підприємств, зокрема Віньковецького сирзаводу, за серйозну кооперацію в аграрному секторі, де Хмельниччина показує зразок лідерства в цьому плані, де в кооперативі сьогодні більше двох тисяч сільських дворів працюють по виробництву молока і мають стабільну роботу підприємства, стабільну ціну люди, величезну підтримку з боку кооперативу і, крім того, з кожної голови більше тридцяти трьох гривень попадає коштів на розвиток сільської громади, тобто на розвиток соціальної сфери села. Є сьогодні величезна перспектива. І ви знаєте, держава наша, Кабінет міністрів України, президент України Віктор Янукович завжди відноситься з величезною повагою до працівників аграрного сектору економіки. І декілька днів назад на Раді регіонів розглядалося саме питання під головуванням президента розвиток сільських територій, який включає в себе, звичайно, і розвиток аграрного сектора. А тому та постанова Кабінету міністрів про дотацію на молодняк, про стабілізацію закупівельної ціни на молоко – це ті проблемні питання, які нас найбільше хвилювали, які сьогодні слугують розвитку аграрного сектора Хмельницької області. Я щиро хочу по-земляцьки, по-свійськи вам усім подякувати за ту велику працю, яку ви проводите на теренах нашої Хмельниччини. Ми пишаємося сьогодні нашою областю, ми пишаємося кожним хліборобом, тому що Хмельниччину визнали, Хмельниччину поважають. Хмельниччина має власний авторитет, а це означає, що авторитет цей має кожен житель нашої області, який приклав свої сили, здоров'я, знання для того, щоб ми мали такі гарні результати. Хочу побажати вам усім щедрих врожаїв, гарної долі. Хочу побажати, щоб наша Хмельниччина розвивалася, щоб ми дожили до того часу, коли вона буде найкращою не по частині, а по всіх показниках свого соціально-економічного розвитку. Щоб ми більше бачили усміхнених людей, щоб наші селяни, наші трударі завжди відчували підтримку не тільки держави, а чітке, тверде, конкретне плече наших керівників, наших господарств. Бо саме в сільському господарстві сьогодні зосереджена еліта керівних кадрів. Чого вартують тільки представники, які стоять позаду мене. Герої України Василь Петренюк, Петро Іващук і Михайло Шаповал. Ті люди, які десятиліттями працюють в аграрному секторі економіки. Це наш символ, є на кого рівнятися, є з кого брати приклад. А скільки нових, молодої генерації керівників, які сьогодні працюють на розвиток. А тому велике, щире усім спасибі. Пишаймося нашою Хмельниччиною, пишаймося нашими хліборобами і хай нам щастить. Зі святом вас!